Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас рубрика «Перемога України». І давайте подивимось наші стандартні питання. Що заважає Україні перемогти Росію? Скажіть, покажіть, як насправді зараз обставини. Що заважає, які перешкоди? Ми сам на сам, наші мрії здійсняться. Дуже гарні карти. Ми можемо зараз піти в наступ, до речі, найближчим часом. Що заважає? Вісім кубків, ворог буде відходити. У нас зараз максимальний захист, максимальний. І ворог буде намагатися, ну, це обстріли цивільної інфраструктури, що це буде продовжуватись. І ворог таким чином намагається втриматися. Правосуддя буде з цього приводу, буде помста. Смерть вже буде на ту сторону, на цивільну інфраструктуру росіян також буде. Те, що вони нам робили, буде тепер в їх містах відбуватися, і обстріли будуть уже там. Тобто кожен їх, їхній обстріл нас, наших міст, наших територій, не по лінії фронту, а ті, що вони в тил стріляють, ті, що вони вглуб країни стріляють, все це буде зеркально відображатися в них. В нас обстріл, в них такий же ще потужніший обстріл. Смерті ще будуть, втрати ще будуть, військові дії ще будуть продовжуватись. Що нам перешкоджає? Всі перешкоди залишились в минулому. Ну, оце тільки що сама головна перешкода, що обстріли ракетами, дронами цивільної інфраструктури. Це головна перешкода. Так, вісім кубків хочу ще спитати, вісім кубків. Щоб більш детально скажіть мені про вісім кубків, що це значить. Будуть тиснути на Росію всіма методами, щоб вони забирали свої війська. Тиск буде дуже великий. Відкритий шлях на те, щоб вони забирали свої війська, що тут дуже велика перешкода в них. І це і наша армія, наші військові їм роблять ці перешкоди, і також дипломатично буде все, весь світ давить їх повністю, що їм прийдеться забрати свої війська. Вони про це зараз, це головна <clears throat> Повістка дня, головна тема в них зараз, що забирати війська з нашої території. Я прибираю, що заважає перемогти. Це смерті на полі бою, смерті від обстрілів, ракетами, дронами. Ну, такий досить непоганий розклад, окрім того, що втрати ще буде багато втрат. І серед мирного населення, і серед військових. Притом з обох боків, і з нашої сторони, і з російської також. <clears throat> Тут виходить незадоволення, що ми хочемо, щоб це було швидше, щоб ця перемога вже була швидше, але вона ще не так швидко. Заперечую негатив, всі перешкоди знімаю, анулюю, заперечую, заперечую, заперечую. Обман, хитрость ворога, заперечую, заперечую, заперечую. Ось вона наша перемога. Прибираю негатив. Ще одна карта. Мені треба все зле лихе, що росіяни роблять на нашій території, всі смерті, вбивства, всі обстріли, всі дрони, ракети, вибухи, каби, все горе повертаю на голови росіян. Що вони нам тут роблять, повертаю все на їх територію, на їх голови, по Верховному суду. Вищі сили, прибираю всі перешкоди, вищі сили, прошу, приберіть всі перешкоди, які заважають Збройним силам України перемогти російську армію, і щоб ці території були звільнені по Верховному суду, буде так і так є. Буде так. Так, далі у нас питання про полонених. Скажіть, покажіть, чи є перешкоди щодо обміну, що заважає повернути всіх наших людей, які опинились в російському полоні, всіх, і військових, і цивільних, і жінок, і чоловіків, і дітей, всі, що Росія тримає в полоні в російському, що заважає, які перешкоди, щоб всі були повернуті. Скажіть. Дійсно, карта полону, що їм там дуже погано, що триває це вже довго. Зараз відбуваються домовленості, хто кого на кого міняє. Ваші мрії здійсняться. Верховний суд вийшов, це дуже добре, що це питання вже як вирішено. А чи здійсниться цей обмін? Ще буде шантаж з цими людьми, будуть шантажувати.
Це темні сили і світлі сили, боротьба темних сил і світлих сил. Зараз будуть дуже велика такий обман, маніпуляції, всякі будуть, хто, хтось уже загине, не дочекається цього обміну, загинув, бо мертвий. І десять кубків, що повернення буде, обмін буде, колесо фортуни. Так, повертається в сторону, що когось навмисно будуть страчувати. Це погано, це я прибираю, заперечую, що вони е, пишуть списки тих, кого вони повертають, але там обман. Також вийшла карта маніпуляцій і карта сім пентаклей, це то, що не всі будуть повернуті, все одно не всі. Когось е, силою продовжать утримувати, що не всіх покажуть. Заперечую, прибираю негатив. Вищі сили, прошу захисту. Так. Заперечую, перекриваю, перекриваю, прибираю всі перешкоди, які заважають поверненню всіх наших людей, які опинились в російському полоні, по Верховному суду, та буде так, вищі сили, допоможіть повернути всіх, хто опинився в російському полоні. Приберіть ці перешкоди, щоб це відбулося якомога швидше. По Верховному суду буде так і так буде, перешкод більше нема. Та буде так. Так. Що заважає Україні одержувати всю необхідну зброю, щоб була вся зброя, яка нам потрібна для швидкої перемоги над росіянами? Що заважає отримати всю необхідну зброю для швидкої перемоги над росіянами? Які перешкоди для отримання зброї? Домовленості є. Зараз зброї дуже мало. Відновлюється це постачання буде дуже великим, в повному обсязі. Зараз ситуація критична. Так, на майбутнє так і перемога вийшла, і все, що потрібно, все по всім контрактам, все буде виконано. Зброю роблять, ось, роблять. Будуть робити ще більше. Будуть, щоб захист неба, щоб нас не могли стріляти. І це, якщо в нас буде повністю закрите небо від цих ракетних ударів, то це не буде мати сенсу для росіян це робити, продовжувати. Вони будуть витрачати марно свої ракети, і це не буде призводити до того, Цілі не будуть виконуватися. Ті, що у них поставлені, це припиниться, війна припиниться. Так, поставки зброї будуть відновлюватися. Вони, Росія буде намагатися через своїх шпигунів, через агентів якихось закривати ці поставки, відтягувати їх, притримувати. Але ми це зараз все поприбираємо. Заперечую, заперечую. Все буде добре. Десять пентаклів нам вийшло, що буде надана вся зброя. І це вже відбувається зараз. Ці вже ідуть всі поставки. Прибираю перешкоди. Все зле лихе. Знімаю, анулюю. Перешкод більше нема. Вся необхідна зброя буде надана. По Верховному суду буде так і так є. Вищі сили поверніть на голову ворогу, на росіян, на військових, на, на правительство, на їхнє. Всі, всі лиха, всі горести, всі страждання, ті, що вони нам зробили в нашій країні, всі вбивства, всі сльози, все назад на голову росіян повертаю. Вищі сили приберіть всі перешкоди, які заважають поставкам зброї в той кількості, щоб перемогти Росію якомога швидше. По Верховному суду буде так, перешкоди більше нема, буде так. І так є. І далі в нас питання про територію. Деокупація. Що заважає деокупації Херсонської області повністю? Звільнити Херсонську область від рашистів. Є перешкоди? Перешкод нема. Далі. Запорізька область. Що заважає звільнити Запорізьку область повністю від рашистів? Чи є перешкоди? Тут є перешкоди. Територія буде звільнена, але дуже запеклі бої будуть за цю територію. Є втрати. Будуть, ну, смерті виходять. Ворог буде знищений. Дивіться, оце та моя улюблена карта, бачите, це п'ять булав. Ми маленькі, вони великі, дуже небезпечні, але в нас вистачить якоїсь смікалки, сили, щоб завалити цього великого воїна. Ось, далі буде відновлення, уміряність. Вижжена земля, яка відновлюється. Прибираю перешкоди. Запорізька область така.
Небезпечна буде територія. Заперечую, заперечую. Але по цій дві карти, десять кубків і карта зірка, що да, що вся територія повністю Запорізької області буде звільнена. Багато втрат. Це втрати і не тільки наші, їх також. Там буде дуже багато втрат серед військових російських. Знімаю, анулюю весь негатив, всі перешкоди прибираю. Більше нема перешкод для звільнення Запорізької області від рашистів. Раз і назавжди, остаточно. Вищі сили, приберіть всі перешкоди для Збройних сил України, щоб ворог тікав, щоб знищити ворога на цій території і щоб наші військові повернулись живими, неушкодженими з цих битв, і щоб цивільне населення не постраждало. По Верховному суду буде так і так є. Так. Далі Донецька область. Що заважає звільнити Донецьку область від рашистів? Чи буде вона звільнена і які перешкоди Донецька область, чи буде звільнена? Дев'ять пентаклів добре. Закохані добре. Король кубків добре. Донецька область буде Україною. Ворог буде відступати, йти. Коли вони будуть уходити, вони будуть знищувати, викошувати за собою все живе. І так, територія ця буде звільнена повністю. І також виходить, що багато смертей. Запеклі бої, великі втрати. Але повністю, по десятки кубків, повністю територія вся буде звільнена. Так. Заперечую, заперечую, заперечую. Коли вони будуть відходити, вони будуть забирати з собою разом з ними, будуть тікати зрадники. Криси будуть тікати разом з ними. Заперечую. Перекриваю. <clears throat> Вищі сили, прошу. Приберіть всі перешкоди на звільнення Донецької області від рашистів. Раз і назавжди, щоб це було без втрат серед цивільного населення, щоб всі наші військові живими, неушкодженими повернулись з цих боїв додому. По Верховному суду буде так і так є. Перешкод більше нема. Луганська область. Що заважає звільнити, які перешкоди Луганську область від росіян? Скажіть, покажіть, що заважає, чи буде звільнено повністю. Повністю буде звільнено. Повністю всі добрі карти виходять, що так. Так, так.
На жаль, втрати також будуть, запеклі бої будуть. І наша перемога в роботі. Це, над цим працюють, це зараз вже відбувається. Ця територія буде повністю вся знищена ворогом. Там, де вони є, там, де вони будуть відступати, там будуть знищувати десять мечів, що вижжену землю хочуть робити. Заперечую, але територія буде за Україною. Заперечую весь негатив, знімаю, нулюю. Зараз домовляються, щоб це було без втрат, без жертв, без руйнувань, щоб вони просто відійшли. Над цим зараз працюють, ну це домовленості йдуть, щоб вони спокійно вийшли без знищення місцевості. Ворог буде чіплятися за Луганську область. Бої по цьому розкладу виходять. Прибираю негатив, знімаю, нулюю все зле лихе, всі втрати, всі жертви анулюю. Вищі сили, будь ласка, приберіть перешкоди для звільнення Луганської області без жертв, без втрат, без руйнувань. По Верховному суду да буде так, приберіть всі перешкоди, щоб територію було звільнено і щоб всі будинки вціліли, і щоб жителі були цілі, неушкоджені. По Верховному суду буде так і таке, щоб всі наші військові повернулися з цих битв живими, неушкодженими, то буде так. Так. Сама, саме страшне це в нас Запорізька і Донецька область. Луганська також не дуже гарно, ну, що поробиш. <clears throat> Вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Крим. Чи буде звільнений Крим? Що заважає звільнити Крим від рашистів? Скажіть, покажіть. За Крим домовляються. Будуть якийсь обман. Домовленості виконуватися не будуть. І Крим прийдеться також відбивати військовим шляхом, прийдеться звільняти його. Шлях відкритий, втрати є, виходять, бої виходять. І так вся територія буде звільнена повністю. Руйнування також виходять.
Будуть тікати з колаборанти, всі ті, що там понаїхали, оці росіяни будуть тікати і будуть тікати по... Буде зруйновано міст Кримський, і там вони будуть їхати вже по таким, по гарящому в вогні, по пожежі. Тікати будуть, драпатися страшною силою оттуда. І вони знають, що там будуть руйнування, і що вони очікують, що це не може вона відвернути. І там буде таке сльози, горі, втрати будуть, це на, на жаль. Заперечую. Ну, це карта, то, що ми зробимо це. Перемогу ми зробимо. Я не хочу, щоб були втрати, тому перекриваю це. Там, де все, що бої і вбивства, це перекриваю. Перекриваю негатив, знімаю нулю і вищі сили, прошу захисту для України, для українців, для Криму, для всіх людей цивільних, які там знаходяться, щоб звільнення було без жертв, без руйнувань. Нехай росіяни заберуть свою зброю, просто відведуть, зброю, відведуть війська, щоб було без жертв. Вищі сили прошу прибрати всі перешкоди, які заважають звільнити Крим від росіян, від рашистів. По Верховному суду буде так і так є, перешкод більше нема. Божого захисту прошу допомоги. Так просто, да, можуть просто забрати війська і не буде ніяких жертв, ні в них, ні в нас, ні серед цивільних. І все, просто заберіть війська і все буде добре. Територія Криму не залишиться під Росією, Крим буде звільнено. Так, що заважає українцям стати заможними? Щоб було підвищення економіки, знищення корупції в Україні. Що заважає? Чи є перешкоди, скажіть? Робота над цим ведеться, перемога в цьому плані буде, доля змінюється. Українцям будуть виплати, ось в центрі розклада. Війна руйнує економіку, війна, це ще буде відбуватися найближчі півроку, але ситуація зміниться і ісцеління наступить.
Зрадники будуть тікати, ті, що не втечуть, будуть знищені. Шлях відкритий на зміцнення економіки після військових дій. Все оце лживе, предательське, все, що нас руйнує, все, що нас знищує, всі ці політики проросійські, вони будуть знищені. Так, прибираю все, що нам заважає. Ну, це військові дії і зрадники. Люди, які е, куплені Кремлем, вони ще на майбутнє також будуть намагатися свої якісь впливи тут нам робити, російські, проросійські. Але з цим будуть дуже жорстко боротися, доля вже змінилась, такого більше не буде, як раніше. Цьому будуть протистояти дуже сильно. Буде на законодавчому рівні дуже сильно це каратися. Все, що буде в сторону Росії, буде знищуватись і як суспільством, так і на законодавчому рівні. Так, прибираю всі перешкоди, які заважають Україні, українцям бути заможними, мати прибутки, щоб був, було зростання економіки. Прибираю всі перешкоди, які заважають знищити корупцію. Корупція буде знищена. І всі зрадники будуть знищені. Та буде так і так є. Перешкод більше нема. Буде так. Розклад гарний, доля наша вже змінилась. Колесо фортуни вже вийшло, що доля змінилась. Так. Що нам ще подивитися? Скажіть, покажіть, що чекати найближчі півроку, чи припиниться війна через півроку або протягом півроку в Україні, скажіть, чи закінчиться війна? Відповідь, на жаль, ні. Що для цього ще є перешкоди і ще будуть бої.
Ще бої, руйнування, перешкоди на завершення війни, війна ще буде. Так, заперечую. Заперечую в подвішеному состоянии. Заперечую ще, це ще не кінець, на жаль. Ще прийдеться доказувати на полі бою російським військовим, що їм треба звідси тікати. Прибираю негатив, прибираю всі перешкоди, що заважають завершенню війни як можна швидше, щоб війна завершилась вже сьогодні. По Верховному суду буде так і так є. Перешкод більше нема, буде так. Дякую всім за увагу, також дякую за донати і до зустрічі на каналі.